Чи доводилося вам колись дивитися на панораму сучасного мегаполіса, на всі ці скляні хмарочоси, що сягають хмари, думати, щось тут не так, що за фасадом цієї величі криється якась тріщина? А що, як я скажу вам, що наші сяючі міста від Нью-Йорка до Дубая приречені повторити долю одного стародавнього проклятого міста? Міста, що впало не через війну чи голод, а через власну гординю. Сьогодні ми поговоримо про прокляття Вавилона, і я обіцяю, ви по-новому поглянете на місто, в якому живете. Отже, давайте швидко пригадаємо легенду. Історія про Вавилонську вежу знайома багатьом. Після Великого потопу люди, що говорили однією мовою, вирішили збудувати місто і вежу заввишки до небес, щоб зробити собі ім'я і не розсіятися по всій землі. Богові не сподобалася така гординя. Він зійшов на землю і змішав мови будівельників. В одну мить вони перестали розуміти один одного. Почався хаос, будівництво зупинилося, а люди розбрелися по всьому світу. Так, згідно з Біблією, і впав великий проєкт. Здавалося, просто стародавній міф. Але що, якщо це ідеальна метафора для проблем сучасних міст? Отож, давайте розберемося з першим, найочевиднішим прокляттям – це архітектурна гординя. Погляньте на панорами сучасних мегаполісів. Що ми бачимо передусім? Звісно ж, хмарочоси, сяючі голки зі скла та сталі, що пронизують хмари. Давні вавилоняни прагнули збудувати одну вежу до небес. А ми... Ми робимо те саме, тільки в набагато більшому масштабі, змагаючись одне з одним. Дубай, Шанхай, Нью-Йорк, Москва – це вічна глобальна гонка. Гонка за звання найвищої, найдорожчої, найвражаючої будівлі. Та давайте поставимо собі відверте запитання. Для кого все це будується? Чи справді нам потрібен ще один рекордний хмарочос, щоб жити краще? Чи це просто спосіб для міста, країни чи мегакорпорації зробити собі ім'я? Звучить до болю знайомо, чи не так? Пряма цитата з давньої легенди. І ось тут прокляття починає діяти на повну силу. Погляньте на знамениті міста-привиди в Китаї, цілі райони, а подекуди й цілі міста збудовані з нуля. Там є все – ідеальні дороги, парки, житлові комплекси та гігантські торговельні центри. У них немає лише одного – людей.
Це пам'ятники чистої амбіції, порожні оболонки, це вавилонські вежі, які добудували, але в яких ніхто не захотів жити, бо їх будували не для життя, а для галочки у звітах. Та є й інший, більш підступний і близький нам приклад. Уявіть собі новий елітний хмарочос у центрі великого міста. У ньому є все: басейн на даху, приватний кінотеатр, власна охорона. Його мешканці дивляться на місто з висоти пташиного польоту, буквально і фігурально. А біля підніжжя цього гіганта туляться старі квартали, де люди живуть зовсім іншим, набагато скромнішим життям. Цей хмарочос не об'єднує місто, він його розділяє. Він стає не маяком прогресу для всіх, а символом колосальної нерівності, фортецею для обраних. Саме так і починається руйнування, не ззовні, а зсередини. Коли будівництво стає важливішим за людей, а символи статусу замінюють собою турботу про спільноту, перший камінь у фундамент нового Вавилона вже закладено. Це перша і найочевидніша ознака того, що місто хворе, та найнебезпечніші стіни невидимі. Вони пролягають не вулицями, а прямо крізь наш розум. Давайте поговоримо про другий глибший рівень прокляття, про нове змішання мов. І ні, йдеться не про те, що хтось говорить російською, а хтось англійською. Усе набагато хитріше. Сьогоднішнє змішання мов – це соціальна та культурна ізоляція. Ми живемо в одному місті, але в абсолютно різних світах, що не перетинаються. Поміркуйте ось про що. Ми всі існуємо у своїх бульбашках. Алгоритми соціальних мереж показують нам лише той контент, з яким ми і так погоджуємося. Ми читаємо новини з джерел, які підтверджують нашу картину світу. Ми спілкуємося здебільшого з людьми, які поділяють наші погляди та наш спосіб життя. Крок за кроком ми перестаємо чути і розуміти тих, хто перебуває за межами нашої бульбашки. У результаті ми починаємо говорити різними мовами, не на рівні слів, а на рівні смислів. Коли одна людина говорить слово «успіх», вона уявляє собі кар'єру в корпорації та квартиру в центрі міста. Для іншої людини успіх – це стабільна робота на заводі та власна дача. Коли хтось говорить «безпека», він думає про охоронюваний житловий комплекс, а інший – про соціальні гарантії від держави. Давайте уявимо наочний приклад.
В одному й тому ж місті живе спеціаліст із маркетингу та медсестра з районної поліклініки. Вони можуть жити лише за кілька кілометрів один від одного, але їхні реальності не перетинаються. Вони ходять до різних магазинів, їздять різними маршрутами, відпочивають у різних місцях, читають різні книги та пабліки. Їхні проблеми, радощі та мова, якою вони описують своє життя, абсолютно різні. Вони мешканці одного міста, але представники двох різних, чужих одне одному племен. І ось воно, сучасне прокляття Вавилона. Це розпад спільного поля смислів. Коли ми перестаємо розуміти одне одного, зникає емпатія, а її місце займає підозрілість, страх і відчуження. Місто перестає бути єдиною спільнотою і перетворюється на архіпелаг із ворогуючих або просто байдужих одне до одного островів. І цей стан набагато небезпечніший за будь-які тріщини у фундаменті хмарочоса. І ось ми підходимо до третього, фінального елементу прокляття, що є прямим наслідком перших двох. І це колапс систем. Пригадайте, що сталося з будівельниками Вавилонської вежі, коли вони перестали розуміти одне одного. Почався хаос. Робота зупинилася, тому що муляр не міг пояснити кранівнику, куди подати блок, а архітектор не міг донести свій план до виконроба. Вежа була приречена не тому, що закінчилася цегла, а тому, що зламалася система взаємодії. А тепер перенесемо цю метафору на сучасне місто. Місто – це неймовірно складний організм. Щоб воно жило і дихало, усі його системи повинні працювати злагоджено, як годинник. Транспорт, енергетика, водопостачання, охорона здоров'я, вивезення сміття – цей список можна продовжувати безкінечно, і все це тримається на комунікації та спільному плануванні. Що ж відбувається, коли місто хворіє на гординю та роз'єднаність? Системи починають давати збій. Уявіть собі транспортний колапс. Він трапляється не лише тому, що машин стало забагато. Він трапляється тому, що планувальники будують нові райони, не думаючи про дороги, тому що мешканці елітних кварталів вимагають більше парковок, ігноруючи потреби громадського транспорту, яким користуються мільйони, тому що кожен діє у своїх інтересах, а спільна картина нікого не хвилює. Це транспортний Вавилон.
Або візьмемо перевантажені соціальні служби. Школи та лікарні у старих районах задихаються від напливу людей, у той час як у нових дорогих кварталах стоять напівпорожні приватні клініки. Це відбувається тому, що міський розвиток йде нерівномірно. Багаті острови висмоктують ресурси, залишаючи решту міста боротися з проблемами самотужки. Це соціальний Вавилон. Екологічні проблеми – це той самий сценарій. Заводи можуть забруднювати річку, тому що їхнє керівництво відірване від людей, які п'ють цю воду. Місто може задихатися від сміття, тому що культура споживання в одних районах ніяк не пов'язана з реальністю звалищ в інших. Кожен такий збій – це не просто технічна несправність, це симптом глибокої хвороби. Це доказ того, що частини міського організму перестали працювати як єдине ціле. Місто, як і та сама вежа, починає руйнуватися під власною вагою. Не через зовнішнього ворога, а через внутрішній хаос та втрату спільної мови. Це і є фінальна стадія прокляття Вавилона, яку ми спостерігаємо просто зараз. У чому ж полягає головний, найстрашніший поворот цієї історії? У чому справжнє вавилонське прокляття для нас, мешканців двадцятого першого століття? Воно не в тому, що невидима вища сила карає нас за високі будівлі. Усе значно простіше і страшніше. Прокляття, яке ми накликали на себе самі, це зникнення спільної мови. І я говорю не про російську, англійську чи китайську. Я говорю про мову спільної мети, про мову емпатії, про мову спільноти. Колись місто було місцем, де люди збиралися разом для захисту, торгівлі та спільного майбутнього. Сьогодні мегаполіс для багатьох – це просто набір послуг. Зручне місце, щоб працювати, замовляти їжу та розважатися, існуючи у своїй особистій бульбашці. Ми живемо пліч-о-пліч з мільйонами людей, але не знаємо імен сусідів по сходовій клітці. Ми спілкуємося в соцмережах з людьми з іншого кінця планети, але не можемо знайти спільну мову з тими, хто живе через дорогу. Ми перестали розуміти одне одного. І ось він, фінальний акт драми. Падіння Вавилона – це не тоді, коли руйнуються хмарочоси. Це коли місто перетворюється на гігантську декорацію, населену самотніми людьми.
Коли воно перестає бути домом і стає просто місцем існування, коли вежа порожніє зсередини, навіть якщо її фасад все ще сяє на сонці. Ось воно, справжнє прокляття, і ми живемо просто в його епіцентрі. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо ця тема змусила вас замислитися, поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові розбори. А тепер питання до вас. Чи відчуваєте ви це змішання мов у своєму місті? Чи стикалися ви з відчуженням або, навпаки, знаєте приклади дивовижного єднання? Напишіть свою історію в коментарях. Давайте обговоримо.